Навіщо нам потрібні вітаміни? Вітаміни – це не просто різнокольорові пігулки з реклами. Вони критично важливі для життя. Кожен з них має свою роль, і якщо їх бракує, організм починає сипатися. Наприклад, без вітаміну С кровоносні судини стають ламкими, а рани загоюються надзвичайно довго. Вітамін Д – його нестача послаблює імунітет і робить кістки крихкими, як скло. Вітаміни групи Б дають енергію, концентрацію і гарний настрій. А вітамін А рятує зір, щоб ти не ходив як кріт у темряві. Але ось у чому проблема. Більшість вітамінів організм не може виробляти самостійно. Їх треба отримувати з їжі, і тут починається біда. У сучасному раціоні катастрофічно бракує вітамінів. Фастфуд, оброблені продукти, консерви – вони вбивають корисні речовини ще до того, як потраплять на тарілку. Що ж тоді з добавками? Все не так просто. Одні вітаміни засвоюються тільки разом із жирами, інші взаємно нейтралізують один одного, а деякі у великих дозах можуть навіть зашкодити. Тому сліпо ковтати пігулки – не вихід. Краще зробити ставку на натуральну їжу – свіжі овочі, фрукти, рибу, яйця, молочні продукти. А ти впевнений, що отримуєш достатньо вітамінів? Цікавість – це твоя суперсила, але цього відео тут недостатньо. Повне відео на YouTube, лінк у шапці профілю. Доведи, що ти справжній дослідник.